Жители Харькова бегут из города из-за нехватки продовольствия. Це пише орган Російської Держдуми. Це дитячий садок у Харкові. Як і в кожному дитячому садку, тут вчать дітей малювати, рахувати, розмовляти, танцювати, спілкуватись. Єдина відмінність – цей дитячий садок розташований під землею на станції метрополітену.
Так, доробляємо нашу роботу. Хто вміє підписувати, підписуйте, будь ласочка.
Підземне виховання – це незручно, але коли росіяни намагаються вбити тут якомога більше людей, дітей доводиться захищати. Варто додати, харків'яни так жваво тікають з міста, що сімей, які бажають віддати дітей на виховання у підземний дитсадок, набагато більше, ніж місць у цьому садку.
Я тоже тебя. Вам дивіться, діти.
Я рада тебя бачу.
Називаєш ім'я?
Я рада тебя бачу.
У цій тільки що побудованій підземній школі зможуть навчатися дев'ятсот дітей, а згодом такі школи з'являться в кожному районі Харкова.
Я до цього ставлюся дуже добре, позитивно, тому що кожна дитина може мати змогу спілкуватися, бо зараз дітям не вистачає саме спілкування. Вони будуть приходити, спілкуватися, вони будуть навчатися, і це буде дуже-дуже гарно, тому що я сама вчитель початкових класів, і я знаю, як це за екраном дітям, а не комунікувати між собою. Тому це дуже-дуже
Для нас це дуже важливо, бо е, дуже багато дітей, які е, бажають навчатися віч-навіч, але немає такої можливості. Так ми створили е, унікальний проєкт, який, до речі, журналісти охрестили метрошколи, але сьогодні там навчаються дві тисячі двісті учнів і більше немає у нас можливості навчати у станціях метрополітену. Була створена ця школа. Я вважаю, що коли вона почне працювати, це дуже важливо і це дасть можливість сьогодні дітям навчатися по-справжньому. Далі будемо працювати для того, щоб будувати такі чи інші школи, але під землею, на жаль, ми вимушені будувати у всіх районах міста Харкова.
З підземними школами та ж сама ситуація, як і з дитячим садком. Їх ще не встигли побудувати і здати в експлуатацію, а місць там вже нема, все розписано. У школярів Харкова, як і за мирних часів, був випускний вечір. Єдина відмінність – він був під землею.
Ласкаво просимо на головну подію цього літа. Урочистий випускний.
Сопіна Дарина Вікторівна, учениця комунального закладу Харківський ліцей номер вісімдесят сім, півфіналістка чемпіонату Харкова з природничо-математичних наук, призер обласного етапу олімпіад з історії, фізики, географії, активна учасниця учнівського самоврядування.
Навіть юні харків'яни, які тільки-тільки закінчили школу, не збираються нікуди їхати з міста, що б там не казали кремлівські найманці.
І після випуску я планую залишатися в Харкові, адже це місто мого серця. Я тут виросла і я не можу просто звідси поїхати. Нема ще жодного такого міста, в якого така ж сама енергетика, яка буде підходити мені. Я планую тут вступати і в подальшому працювати.
Я збираюся залишатися у нашому незламному місті, бо ми молодь, прогресивна молодь, яка повинна відбудовувати рідне місто. Я планую вступати у Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна на спеціальність бізнес-економіка, щоб покращувати стан нашої економіки країни та, звичайно, міста Харкова. Бо ми незламні, сильні, ми харків'яни.